Два-три тижні, максимум п'ять.
Я живу в кам'яному будинку.
Хто з вас більше любить контролювати процеси на майданчику?
Я.
Сергій.
Хто з вас відповідає за інновації в компанії?
Я відповідаю.
А я їх просто м, стимулюю.
Рубаю.
Хто з вас більше переживає за терміни виконання замовлення?
Я.
Я і я хвилююсь теж інколи.
Сергій ні, ні грама не, не переживає. Він каже, все встигнемо, не хвилюйся.
Да, два-три.
Два-три тижні, максимум п'ять.
Хто з вас більше любить взаємодіяти з клієнтами?
Я.
Олег Ігорович.
Хто з вас частіше пропонує нові ідеї для розвитку компанії?
Ми разом.
Ми генеруємо просто абсолютно взаємонепов'язані ідеї і втілюємо їх по мірі е, готовності до їх втілення.
Хто з вас більше любить працювати в команді, а хто самостійно?
У нас тільки командна робота.
Так.
Але Сергій Григорович любить е, попрацювати з цифрами, з розрахунками, да.
Сам. І сам так.
Тоді, коли йому ніхто не заважає.
Хто з вас більш організований в роботі, а хто більш креативний?
Ну, тут я опуск...
О- Олег креативний більш, а я більш організований.
опускаю руки, я не організований.
Так.
Хто з вас найкраще справляється з багатозадачністю?
Я можу справитись з багатозадачністю.
М-м, погоджусь.
Оле- Олег трошки, да, тут.
Я люблю концентруватись на якихось інших речах, на е, е, одиночних речах.
Хто з вас більше схильний до експериментів у дизайні будинку?
Олег.
Ну, до експериментів я, але деколи мене Сергій Григорович стримує в моїх експериментах.
Да, бо
Тому що будівництво – це перш за все безпека.
Хто з вас більше любить працювати з великими замовленнями, а хто з малими?
<laughs> Маємо досвід будівництва, роботи з великими замовленнями, як позитивний, так і негативний. Боятися не потрібно. Мабуть,
тут немає різниці, напевно, тут хто має краще.
мабуть, ми, ми, ми любимо працювати з великими проектами, але попри це все, тому що це дає можливість концентруватися.
Ми разом це все. Коли.
Але попри це все, ми ніколи не відмовляємо людям з індивідуальними замовленнями, якщо мова не йде, звісно, там якісь три на два сараї.
Хто з вас в якому будинку живе?
Я в каркасному.
Я жив... Я живу в кам'яному будинку.
Якщо б ви обирали свій будинок сьогодні, який би будинок ви обрали?
Я б обрав би зараз би вже каркасний.
Каркасний однозначно.
Від компанії Просто Хаус.
Безумовно. Не посперечаєшся. Все, хорошо, хорошо. Давай.
Дякую.